Привіт, друзі! Сьогодні в нас такий от треш.
І йому потрібно укласти угоду.
Ну, смешно.
Працюй над Америкою, дідо. Медведєв образив сенатора Ліндсі Грема.
Хочете велику сенсацію?
Так.
Усі інші закрийте вуха. Гаразд, ви готові?
Так.
10 днів від сьогодні.
Трампа повторно виключили із русских казаков.
А потім, знаєте, ми введемо тарифи та інше.
Сами скоро сдохнут.
Індія відмовляється від російської нафти.
Ми хочемо повністю позбутися російського викопного палива.
Volkswagen погибает, Porsche погибает.
Это несправедливо, это унизительно.
С 2013 года наша страна до 2019 год развивалась темпами ниже 2%.
Я думаю, що будь-хто, хто купує санкціоновану російську нафту, повинен бути готовий до цього.
Отож, почнемо сьогодні з нових погроз Трампа на адресу Медведєва, який перед цим погрожував республіканцю Ліндсі Грему, який перед цим погрожував Медведєву, якому перед цим погрожував Ліндсі Грем і Трамп. А перед тим він, Медведєв, погрожував всій Європі і всьому світу. Словом, карусель погроз крутиться. Надіємось, що це принесе якусь користь Україні. Отож, як півметровий Медведєв погрожував двохметровому Трампу. Трамп грає в ультиматум із Росією 50 днів чи 10. Йому слід пам'ятати дві речі: Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. Кожен новий ультиматум – це загроза та крок до війни не між Росією і Україною, а з його власною країною. Не йдіть шляхом сонного Джо, написав Медведєв. На що Ліндсі Грем відповів, що Кремль скоро пошкодує, якщо не почне переговорів. Тим у Росії, хто вважає, що президент Трамп несерйозно налаштований припинити кровопролиття між Росією і Україною, ви та ваші клієнти незабаром, на жаль, помилитеся. Ви також незабаром побачите, що Джо Байден більше не президент. Сідайте за стіл мирних переговорів, зазначив Грем. На це Медведєв відповів у звичайній образливій манері. Не тобі чи Трампу диктувати, коли сідати за стіл мирних переговорів. Переговори завершаться, коли будуть досягнуті всі цілі нашої військової операції. Працюйте над Америкою спочатку, дідуля, заявив він. На погрози Медведєва Трамп відповів: мені байдуже, що Індія робить з Росією. Вони можуть разом тягнути свої мертві економіки донизу. Мені це не цікаво. Ми майже не торгуємо з Індією. Їх мита надто високі, одні з найвищих у світі. Те саме з Росією. Між США та Росією практично немає торгівлі і так має залишатись. І передайте Медведєву, цьому невдасі екс-президенту Росії, який думає, що він досі президент, що він слідкував за язиком. Він заходить на дуже небезпечну територію, заявив сьогодні Трамп. Що написав сенатор Ліндсі Грем? Росія, ти маєш рацію щодо санкцій, вам вдалося їх уникнути і ви навчилися з ними жити. Очевидно, ви не розумієте, що президент Трамп змінює правила гри і збирається запровадити тарифи на країни, які купують вашу нафту і газ, підживлюючи вашу військову машину. Можливо, вам варто якнайшвидше зв'язатися з цими країнами, щоб дізнатися, чи поділяють вони вашу зверхню позицію. Значна більшість представників обох партій готова допомогти президенту Трампу.
На погрози Трампа Медвєдєв відповів про погрози Трампа на мою адресу в його особистій мережі Truth, які він заборонив працювати в нашій країні. Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають таку нервову реакцію у цілого настільки грізного президента США, значить, Росія у цьому має рацію і продовжить іти своєю дорогою. А про мертву економіку Індії та Росії та захід на небезпечну територію, ну хай згадає свої улюблені фільми про ходячих мерців, а також те, як може бути небезпечна мертва рука, що не існує в природі. Коротше, нібито Медвєдєв всіх перепогрожував і переговорив, і перетвітив. Побачимо, що буде далі, як каже Трамп, але жартувати з людиною, яка в гольфі підкидає в лунку м'ячики, небезпечно. А тут ніжданчик, Царьов наїхав на Медвєдєва за хамство на адресу Трампа. Сергій Лавров повідомив про досягнення російської дипломатії.
Поэтому дел у нас немало. Главное из этих дел, конечно, победить врага. Впервые за всю историю Россия воюет одна против всего Запада. В Первую мировую, во Вторую мировую у нас были союзники. Сейчас у нас союзников на поле боя нет. Поэтому полагаться надо на себя. Нельзя допускать ни слабости, ни слабины. И президент определил задачи, которые мы решаем на международной арене, но прежде всего на линии боевого соприкосновения. Эти задачи будут выполнены.
Я пам'ятаю, скільки зусиль було докладено керівництвом Радянського Союзу під час Великої Вітчизняної, щоб у нас було більше союзників, менше противників, щоб другий фронт відкрився якомога раніше. Мабуть, нам і зараз варто намагатися, щоб союзників у нас було більше, противників менше. І саме це треба заявляти як успіх нашої дипломатії, а не те, що ми ого-го та весь світ проти нас, каже Царьов. Західні політики знайшли схему, як можна маніпулювати Трампом. Вони його хвалять, і у відповідь Трамп іде їм назустріч. Дмитро Медведєв, зважаючи на все, вважає протилежне, як бачимо. Він намагається з Трампом сперечатися і навіть залякати його. Я не впевнений, що це ефективно, не впевнений, що це допоможе нам перемогти, говорить Царьов. Нині головний критерій визначення правильності будь-якої дії, чи допоможе така дія нашим солдатам на фронті, чи навпаки. Хочу звернути увагу на те, що наш президент керується саме цією логікою. Отаке от несподівано видав Царьов. Під час цього всього міністр фінансів США Бессент сказав:
Я думаю, що будь-хто, хто купує санкціоновану російську нафту, повинен бути готовий до цього.
Якою була їхня реакція на це попередження?
Китайці дуже серйозно ставляться до свого суверенітету. Ми не хочемо заважати їхньому суверенітету.
Тож, якщо вони бажають платити 100% тариф, хай платять.
І я не знаю, чи це вплине на Росію, тому що він, очевидно, хоче, ймовірно, продовжувати війну. Але ми введемо тарифи та різні речі, які ви вводите. Це може вплинути на них, а може і ні, але це можливо.
А нещодавно Мінфін США також запровадив найбільший пакет санкцій проти Ірану з 2018 року. Нові санкції зачіпають понад 50 фізичних і юридичних осіб. Понад 115 санкцій, запроваджених сьогодні, є найбільшими з часу початку кампанії максимального тиску на Іран адміністрацією Трампа, сказав міністр фінансів США Скотт Бессент. В той час, як Індія видає все більше знаків і рухів, що свідчать про її намір відмовитись від російської нафти і диверсифікувати купівлю енергоносіїв. Чотири індійські державні НПЗ призупинили закупівлі російської нафти, пише Reuters. Ці чотири компанії за останній тиждень не подавали запитів на закупівлю російської нафти. Серед причин зменшення знижок та застереження Трампа від купівлі нафти з РФ. Ці чотири державні нафтопереробні компанії зазвичай купують російську нафту з доставкою, але тепер шукають швидкі поставки нафти на спотовому ринку, переважно близькосхідних сортів.
Ми хочемо повністю позбутися російського викопного палива, тому ми радо вітаємо можливість купувати дешевший і якісніший СПГ зі Сполучених Штатів.
Наскільки ви стурбовані ринками нафти, якщо ви введете санкції проти Росії?
Я не хвилююся про це. У нас в країні так багато нафти, ми просто збільшимо видобуток ще більше. Я маю на увазі, зараз нафта досить дешева. Ми збільшимо видобуток ще більше.
Отож від енергоносіїв Росії потроху світ відмовляється. А в той час в самій Росії справи йдуть не дуже добре. Заводи на Росії скорочують час роботи або і взагалі закриваються. Процвітанням і не пахне.
Это большие военные расходы, которые помимо того, что они вообще большие, да, они еще и не производят продукцию, которая потом попадает на рынок. Да, эта продукция улетает куда-то, и поэтому предложение не увеличивается на рынке, а расходы растут.
Правительство России выделило огромные деньги для того, чтобы развивать спецтехнику у нас в России. И при этом ничего не получается. Почему? Потому что если кто-то по окраинам Санкт-Петербурга и Москвы проезжал, мы могли видеть поля, поля желтые, заставленные тысячами и тысячами единиц специальной техники, которую Китай ввез в предыдущий год и этот год для того, чтобы забить все, что можно в России, своей спецтехникой по цене металлолома, но вполне себе рабочей и даже высококачественной.
А Германия почему-то отказалась получать российский газ. Почему? Нет, рационального объяснения просто не существует. Зачем? Ну, Volkswagen погибает, Porsche погибает, стекольная промышленность погибает, значит, сфера удобрения погибает. Ну ради чего?
Куплю назло кондуктору, куплю билет и не поеду. Так что ли? Чушь какая.
Очень серьезно относиться к тому, что сейчас уже ряд крупных предприятий, не только Ростсельмаш, не только КАМАЗ, их можно <laughs> перечислять очень многие, отправляют целые коллективы в отпуска. Но это ладно, отправляют. Но через месяц-другой перед ними станет дилемма реально, что делать? Или массовое сокращение, или же сокращение специалистов. Где они потом найдут этих специалистов?
Все хорошо. Все в абсолютной безопасности. Никакой паники нет.
С 2013 года наша страна до 2019 год развивалась темпами ниже 2%. Ну, там были всплески 2,3, 2,5. Кстати,
А мировая экономика развивалась каким темпом За это время?
выше.
То есть, получается, с 13 по 19 год мы стабильно отставали.
Они публичны. Правительство обозначило сокращение инвестиций в радиоэлектронную промышленность с 26 на поддержку радиоэлектронной промышленности в 2024 году было 26 миллиардов, а в 2026 году будет 4,5 миллиарда. Нам что, не нужна радиоэлектронная промышленность? Мы что, может быть, мы как-то живем в иллюзии того, что мы и без этого справимся совсем. Я могу вам точно сказать, что темпы роста были таковы, что наш валовый внутренний продукт в рублевом эквиваленте практически не вырос, а в долларовом уменьшился.
И что самое важное, что по отношению с нашими конкурентами мы стабильно отставали.
И только
А нас хоронят постоянно, не переставая.
Вот сейчас говорят, искусственный интеллект, повторюсь, не нравится мне это слово, но все о нем говорят. Вот давайте просто цифры приведем. Цифры, которые, ну, поражают воображение. И Китай, и мы. Вот мы развиваем и планируем развивать искусственный интеллект. Вот я вам скажу так, что по потенциальным, уже сегодня мы, по фактическим достижениям, мы отстаем в 100 раз с ними.
Ну, смешно.
Вот посмотрите на цифры. Сбербанк дает информацию о том, что 53 тысячи предприятий малого и среднего бизнеса фактически так готовы рассматривать переговорный процесс со Сбербанком относительно реструктуризации. Ну, фактически они на грани банкротства.
На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь.